У світі футболу, де кожен гравець має бути атлетом найвищого рівня, підтримка фізичної форми є критично важливою, навіть у міжсезоння. Саме тому алкоголь та інші заборонені речовини суворо виключені. Проте не всі здатні встояти перед спокусою. Футболісти зазнають колосального тиску як на полі, так і поза ним. Дехто може із цим впоратись, а інші ні. І саме тут починаються проблеми. У новому випуску я пропоную згадати гравців, чиї кар'єри, а іноді й життя були зруйновані через вживання заборонених речовин. А перед початком прошу вас підписатись та поставити лайк, звісно, якщо вам сподобається побачене. І розпочнемо ми очікувано з англійця. Один із найталановитіших футболістів, яких коли-небудь бачила Англія. Пол Гаскойн завоював світову популярність після блискучого виступу на чемпіонаті світу 1990 року. Попри серйозну травму коліна у фіналі Кубка Англії 91-го року, Лаціо все ж був готовий викласти значну суму, щоб переманити його з Тоттенгема. Однак ще одна травма коліна, яку він отримав в нічному клубі, відсторонила його від гри до сезону 92-93, що стало тривожним сигналом. Попри чудові виступи за римлян, а потім і за Рейнджерс, поза полем особисте життя стрімко виходило з-під контролю через його схильність до зловживання алкоголем. Незважаючи на чудову гру, він був виключений зі складу збірної на чемпіонат світу 98-го через неможливість приборкати свою пристрасть до алкоголю. Цей епізод фактично поклав край його кар'єрі на найвищому рівні, хоча він ще деякий час грав за Мідлсбро та Евертон. Залежність коштувала йому близько 20 мільйонів фунтів. Він неодноразово проходив реабілітацію, навіть лікувався в США. У 2003 році в нього діагностували біполярний розлад, а його кар'єра та життя вже ніколи не були такими, як раніше. Наступний гравець, чия кар'єра була зруйнована через вживання заборонених речовин, румунський нападник Адріан Муту. Він заявив про себе, виступаючи за «Динамо Бухарест», після чого перебрався до Італії, підписавши контракт з Інтером. Перехід до міланського гранда не виправдав сподівань, але в Пармі Муту знову заграв на високому рівні, забивши 18 голів у 32 матчах. Згодом він перейшов до Челсі в серпні 2003-го. Сезон 03-04 Муту провів на пристойному рівні, однак влітку після приходу Жозе Моурінью він втратив довіру португальського наставника, а у вересні остаточно поставив хрест на своїй кар'єрі в складі аристократів, проваливши допінг-тест через вживання кокаїну. Після того, як румун фактично визнав, що виходив на поле під впливом наркотиків, клуб розірвав із ним контракт, а сам гравець отримав семимісячну дискваліфікацію. Попри цей скандал, італійські клуби продовжували вірити в його талант. Спочатку його підписав Ювентус, а після скандалу, який призвів до пониження старої сеньори в класі, Муту перейшов до Фіорентини.
Він повернув собі форму та знову демонстрував високий рівень гри, проте виявилося, що проблеми нікуди не зникли. У 2010-му він знову попався на допінгу, цього разу через використання забороненого стимулятора, що призвело до чергової шестимісячної дискваліфікації. Після цього він повернувся у футбол, але більше ніколи не досягав рівня, який демонстрував до початку всіх скандалів. Попри низку суперечливих моментів, зокрема дивний фол проти Юргена Клінсмана, який більше нагадував UFC, а також випадок, коли він спровокував уболівальників Тоттенгема нацистським салютом, австралійський воротар Марк Босніч у середині 90-х вважався одним із найкращих голкіперів АПЛ. Він здобув репутацію експерта з відбиття пенальті під час виступів за Астон Віллу та допоміг клубу двічі виграти Кубок Англійської ліги. Улітку 99-го він перейшов до Манчестер Юнайтед і мав стати спадкоємцем Петера Шмейхеля. Перший сезон видався цілком вдалим. Марк зіграв більшість матчів у чемпіонському для Юнайтед сезоні. Однак ситуація швидко змінилась. Австралієць почав набирати вагу, втратив форму і був витіснений з основи новачком Фаб'єном Бартесом. Зрештою, у січні 2001 року Босніч на правах вільного агента перейшов до Челсі та мав ще залишатись на піку своєї кар'єри, адже йому було лише 29, зовсім не критичний вік для воротаря. Однак через проблеми з фізичною формою він пропустив сезон 01-02, а потім сталося найгірше. Босніч провалив допінг-тест, отримавши позитивний результат на Його дискваліфікували на 9 місяців і розірвали контракт.
Cocaine.
Після цього життя австралійця пішло шкереберть. Він усамітнився, опинився у наркотичній залежності і витрачав на
Cocaine. Cocaína.
близько 5 тисяч фунтів на тиждень. Врешті-решт його борги призвели до банкрутства у 2008 році. Зараз Босніч працює футбольним експертом. Не знаю, чи умісно стверджувати, що проблеми Джорджа Беста з алкоголем зруйнували його кар'єру, адже ірландця ніколи не можна було назвати невдахою. Він виграв Кубок європейських чемпіонів із Манчестер Юнайтед у 68-му, тоді здобув і золотий м'яч, а також двічі ставав чемпіоном Англії. Більш того, його вважають одним із найвидатніших футболістів історії. Вважається, що Бест був алкоголіком протягом більшої частини свого дорослого життя, а це означає, що він, ймовірно, вже страждав від цього навіть у свої найкращі роки в Манчестері. У віці всього 28 років його кар'єра на найвищому рівні фактично завершилась, головним чином через його поведінку поза полем. Розкішний спосіб життя зіграв з ним злий жарт. Він любив алкоголь, жінок і швидкі авто. Через алкоголь він навіть крав гроші, щоб продовжувати гулянку. У 84-му відсидів у в'язниці за водіння у нетверезому стані та напад на поліцейського. У 2000 році йому пересадили печінку, але він не кинув пити. Врешті, у 2005-му, у 59 років, Бест покинув цей світ через ускладнення, спричинені алкоголем.
Ласло Кубала – один із найкращих гравців Барселони 50-х. Він забив 280 голів у 345 матчах. Виступав одразу за три збірні – Чехословаччину, Угорщину та Іспанію. Його кар'єра була затьмарена пристрастю до алкоголю. Якось він так напився, що не міг стояти на ногах. Через це отримав дискваліфікацію. Після повернення йому дали шанс у Барселоні, але він таки не позбувся залежності, що сильно вплинуло на його виступи. Попри проблеми з алкоголем, Кубала залишився в історії як один із найвидатніших гравців свого часу. У Бразилії його часто називають найкращим футболістом в історії, навіть кращим, аніж сам Пеле. Мануель Франциско ду Сантус, проте більшість його знають як Гаррінча, двічі виграв чемпіонат світу з Бразилією у 58-му та 62-му, але більшу частину життя присвятив алкоголю та жінкам. У 73-му році відбувся прощальний матч Гаррінчі. Збірна світу, у її складі, до речі, був український радянський футболіст Володимир Онищенко, грала зі збірною Бразилії, за яку виступав і сам Мануель. Подивитись на гру прийшло близько 132 тисяч глядачів, а на краю футбольного поля був напис «Мане – радість народу». Усі гроші, зароблені від матчу, були передані самому Гаррінчі. Він витратив їх на те, щоб розрахуватись з боргами, дати освіту дітям, купити новий будинок, машину, квартири своїм донькам. Він неодноразово потрапляв у п'яні аварії. Мануель за кермом легковика втрапив у аварію разом з тещею. Їхня машина зіткнула з вантажівкою, яка перевозила картоплю. Внаслідок сильного удару автівка Мануеля перекинулась тричі, а пасажирка загинула на місці. У 1983-му він помер від захворювання печінки в алкогольній комі, залишивши після себе 14 офіційно визнаних дітей. Попрощатися із легендарним бразильцем прийшло близько 300 тисяч осіб. Дієго Марадона – один із найкращих футболістів в історії. Ель Дієго фактично самотужки привів доволі посередню збірну Аргентини до перемоги на чемпіонаті світу 86-го і майже повторив цей подвиг у 90-му, дійшовши до фіналу. На клубному рівні він двічі виграв серію А та здобув Кубок УЄФА у складі Наполі, а в 2000 році він був визнаний гравцем століття за версією ФІФА. Однак аргентинський геній усе життя боровся з наркотичною залежністю, яка почалася ще в середині 80-х. Також в автобіографії Марадона зізнавався, що багато пив. Він стверджував, що міг би грати краще, якби не випивав пляшку віскі щоночі. Марадона почав вживати під час виступів за Барселону у 83-му, і він дивом зумів утримати свій рівень гри на найвищому рівні, залишаючись найкращим футболістом світу.
Cocaine.
Кульмінацією став березень 91-го, коли Армандо провалив допінг-тест на кокаїн і отримав 15-місячну дискваліфікацію. Це змусило його покинути Наполі та повернутися до Аргентини. Однак на момент чемпіонату світу 94-го року Марадона переживав своє рідне відродження кар'єри. На жаль, усе це було побудовано на брехні. Він блискуче розібрав оборону збірної Греції у груповому матчі, але після гри знову провалив допінг-тест, цього разу на заборонений стимулятор ефедрин.
Це фактично поставило крапку на його кар'єрі. Попри всі свої досягнення, сам Марадона визнавав, що міг би стати ще більшим гравцем, якби не пристрастився до наркотиків. Адріано Лейте Рібейру мав усе, що потрібно нападнику – швидкість, техніку, неймовірну силу. Він був справжньою сенсацією в серії А та в національній збірній Бразилії. Йому пророкували статус легенди, як у Ромаріо чи Роналдо, але Адріано піддався спокусам, регулярно приходив на тренування п'яним і виснаженим після нічних гулянок. Його останнім контрактом став Фламенго, але він так і не зіграв за команду жодного матчу. І на кінець я залишив нашого, рідного українського таланта, якого називали спадкоємцем Андрія Шевченка. Але Артем Мілевський ніколи не покидав Україну і навіть у «Динамо» не завжди був у стартовому складі. Причина досить проста – випивка, нічні клуби, дружба з Алієвим та жінки виявились цікавішими за футбольну кар'єру. До речі, на питання, чи вживав він колись наркотики, Артем відповів – легкі, в відпустці. Я вважаю, що в відпустці можна все. Враховуючи, що зарплата у нього була висока, Мілевський міг дозволити собі вести розкішне життя в Києві. Але хто ми такі, щоб його звинувачувати? На цьому я і завершу розповідь про гравців, які власноруч зруйнували свою кар'єру через алкоголь або інші речовини. Зверніть увагу, що в цьому списку немає жодного футболіста, який ще не завершив кар'єру, адже їхня історія все ще пишеться. Тому пропоную вам назвати гравців, які досі виступають, але, схоже, не проти прикластися до стаканчика або вжити щось заборонене. Дякую всім за перегляд. До нових випусків!